Тюн, перфоратор. Кажу, перфоратор Дніпро М. Так, приїхав на базу. Думаю, зараз трошечки попрацюю. Погодка не льотна, дуже дома, в принципі, так. Хвости і хвостики попідтягував. Маринка там щось працює. Кажу, я поїхав на базу, бо зима, зима скоро і близько. У тестя в гаражі Стас почав там машини трошечки ремонтувати. І в нас вже не стиковка, того що гранулірувати треба. Ну і, в общем, приїхали з Ігорюнчиком. Ігорюня, привіт. О, є. Приїхали на базу, <clears throat> де я приміщення знімаю зараз. Фух, зараз знімаю приміщення. Та і, коротше, я його знімаю з квітня, з початку квітня. І, коротше, приїхали. Капець було воротам, приварив навіс старий, еле вирізали. Ну, в общем, промудохалися з цими воротами, мабуть, часа півтора. Зараз тепер відкриваються двері, закриваються. Ну і, в общем, чого така спешка? Ну, все, вроде би робе. Потім я один хрен їх перероблю, того що толку з них не дуже, ну таке собі. Чого приїхали? Мета нашого приїзду: прийшов у мене пульт керування нашими агрегатами. Звісно, тут чорт голову зверне, але будемо пробувати шукати електрика тут по місту, який це все діло мені приїде і підключить толково. Коротше, пульт керування, ну, такий звичайний, ну, в принципі, промисловий, все в ньому є. Счётчик поставили. Счётчик я тут по місту купував, потім відправляв я на Черкаси. І в Черкасах мені вже там електрик це все діло робив. Фух, ну, в общем, автоматика стоїть, якщо вдруг фаза десь пропаде чи ще щось, то есть все тут уже толково, все розумно. Стоїть програма, стоїть комп'ютер. Отак от усе це виглядить. Отакі от кнопочки, амперметр. Це частотничок. Потом, ну, потом треба буде, все покажемо. Так, отут на провідочках отакі от ключики <laughs> висять. Він буде замикатися. Ну і, в общем, приїхав. Зараз я щиток цей треба буде кудись повішати. Тут є вхідний провід на три фази. Ось де хоп, отакий він старенький, але ми тут все зачистимо, приберемо. І виходить, сюди ось вход, він 100 амперний, ще совєтський. І ось у нас выход. Від ціля, де оцей выход, я засандалю сюди три провода наших, тобто три фази. 0 візьмемо, я думаю, що оце ж 0 від кіля сіде. Ну, я думаю, що, мабуть, треба буде 0 брати якийсь свій, толковіший, тому що це таке щось. Я не бачу тут, щоб було нормальне заземлення, тож 0 треба буде робити свій. Так, три фази, 0 є. Все. І в нас выход пішов на вулицю. Ну, я, виходить, кину провід отуда. Вон прям крючки є, вон, бачите? І там он крючки є. І повішаємо шкаф, ну, пульт керування ось сюди на стінку. Все, сюди це діло все повішається і буде удобно, акуратно. Шкаф не високо буде, тобто він так буде, щоб до кнопок доставляти.
Ну і будемо потихеньку розкомплектовувати дробілку, того що ми думали сюди ставити цей мотор, який стоїть на 45 кВт. Ну, блін, рішили, що дуже-дуже, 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 дуже він великий. І споживання електроенергії, звісно, в нього і не буде 45 кВт за годину, але все одно він громадний, він великий, і дробілка не запуститься у нас. Тож дійшли до висновку, що оцей шків треба буде зняти і поставити його на більш менший мотор. Це на 22 кВт, який вже теж прийшов. Мотор, боже, де ми його в Миколаєві, по-моєму, замовляли. Так. А, ні, Хмельницький. Хмельницький. Да, так. Віталія Анатолійовича ми його брали. Ну, не знаю, на якійсь фірмі пакети вони производять, чи завод. Ну, в общем, там замовляли. Хороший доволі, в принципі, двигун. Ми його то як? Перевірка, дивилися, провіряли. Перевірку цього двигуна робили на цьому. Ну, по відео, тобто його вімкнули, він робить, ніде нічого. Ну, ще ж не ставили, не дивилися, що він видасть, що він покаже. Так, це все діло і всю хламутіну поки що перенесли сюди, там матриці, ще куча всього-всього. Ну, в общем, рішили не перечіпатися, до ума це все діло зробимо. Машину оцю сімерку, це не моя, це тут просто на СТО вона, і ми її теж кудись поки що сюди запхали, а потім викотимо, подивимося, куди ми її запхнемо. Так, на даному етапі будемо дробілку робити, потім у нас гранулятор треба буде перекинути робочу частину голови, теж і отуди його далі. Кормозмішувач тут і буде, тобто він ніде у нас не буде уже соватися. Ну, може, звісно, і ще десь засунемо його. Ну, отам його і штатне місце, того що він більш ніде не стане. Все, він прям якраз там під потолок. Це у нас КС 2000 на 2 тони кормозмішувач. Ну, будемо мінімально дивитися, скільки він буде змішувати. Будуть, якщо привозити, вже в нас записи є на грануляцію. У мене я конкретно вже не встигаю і не впираюся ні в які рамки. Ну, люди ждуть. А мені теж треба по беріку вже його запустити, щоб усе вже робилося тут. Поки що на даний момент буде ціна грануляції 2,50, так як і було. Ну, потім порахую оренду, порахую зарплату там людині, яка буде, да, працювати, порахуємо якісь витрати по електроенергії, того що сюди зразу треба купляти споживання електроенергії, ну, 1000 кВт на місяць. Це так, це я думаю, що в середньому. Хоча є така думка, що треба взагалі брати 1500 кВт. І просто якщо споживання цієї електроенергії випалиться до кінця, то, ну, суттєво, то есть на 1500 кВт, ви розумієте, що це буде об'єм роботи, да, який буде на певному заробітку. І воно само себе окупе. Тоді порахується, в принципі, скільки в нас вийшло, які затрати, які витрати і так далі. І, в общем, ну так от поколиваємо, покрутимо, повертимо, що воно вийде.
Ну і, звісно, якщо ці 1500 кВт не використаються, ну, то есть чи 1000 кВт, то вона автоматично, то есть, перекидається на наступний місяць, і ми платимо, доплачуємо тільки ту суму, яку ми використали за цей місяць. Ну, коротше, там своєобразна інтересна система. Ну, хто в цьому ділі вариться, хто знає, тут уже буде по промисловому, по 6 гривень кіловат. Ну, в общем, будемо дивитися, що там і як. Подивимося. Получиться, получиться. Все, Ігорюнчик, я, в принципі, зняв те, що я хотів. Зараз перфоратор підключай, бери свердло. Будемо свердлити шкаф наш і будемо його вже підвішувати ось десь ось сюди. Ну, а на завтра, або, можливо, сьогодні в кінці робочого дня є в мене знайомий, який працює по електропостачанню, там по всякій такій штуці. Він зайнятий, а після роботи приїде, хоча б подивиться, що ми можемо, що ми хочемо, і він мені скаже, наскільки це все діло получиться. <clears throat> Ну, в общем, якось отак прийшло. <laughs> Капець, я не знаю, що там можна розбиратися. Ну, я думаю, що тут нічого страшного. Так, ну що, Ігорюнчик, будемо потихеньку собиратися, да? Угу. В общем, що змогли, те зробили, що не змогли. Ой, будемо доробляти вже завтра, а можливо, навіть сьогодні. Лампа яка дебела, та те що. Фух, так, все прибралося трохи. Не знаю, голову морочу по поводу цього гранулятора. Як би його так акуратно поставити, щоб не бігати далеко. Тобто його якось треба так поставити нам, щоб він отут десь в кучі був. Чи може його сюди десь ставити, і щоб поняли, і коли із кормозмішувача в нас немає шнекової подачі, і це ще навіть не знаю, коли вона появиться. Коли вона була там 20 тисяч гривень, то це було неприємлемо, тому що типа дорого, думали пізніш, пізніш. А коли це все діло стало вже 60 тисяч гривень, шнековий погрузчик, який буде погружати саму по собі суміш в гранулятор, то це, коротше, стало тепер ще дорожче втричі <laughs> чи вдвічі. Тобто тепер 60 тисяч стоїть такий погрузчик. Ну, це вже все. Це вже якщо погрузчик, то будемо пробувати самі якось робити. У мене там шнеки є. Тобто треба частотник. Маринка дзвоне. Надо буде частотник і, ну, в общем, подивимося, подумаємо. Ну, а поки що зробимо якийсь резервуар для того, щоб можна було спокійно тут висипати його і з нього набирати і ну, кидати в сам гранулятор.
Поки що той гранулятор не включатимем, сюди привезу ГКМ 200 і сюди дробілку привезу. Тобто вже роботу будемо починати тут, я думаю, по цій стороні. Зробимо собі таке собі невеличке місце, де просто буде працювати, буде заробляти якісь кошти сам по собі вже процес грануляції. Ну і другий процес у нас буде получатися потихеньку, десь буде виставлятися тут. Приміщення доволі таке внушительне. Я не знаю, квадратів 60, десь туди, може, навіть трошки більше. Тобто, отак, по-моєму, я міряв 6,5 і на 12 чи на 10. Ну, коротше, щось туди, десь до 60 квадратів. І тут ще ось приміщення, бачите, є. Тобто ще місце є. Можна теж. Ну, в общем, будемо працювати. А? Ні, плоскогубці тут оставляй. Кусочки те хлопцям, болгарку віднеси хлопцям і тріщотку. І все. Ти все забрав, так? Да? Ну, в принципі, все. Шкафчик уже висить. Отак от вмонтували його. Пуск, запуск. В принципі, все понятно. Зелена пуск, червона, виходить, зупинити роботу. У нас виходить один агрегат, 2, 3, 4, 5 агрегатів ми можемо підключати до пульту керування. 5 агрегатів це у нас виходить перший агрегат це дробілка. Другий агрегат у нас виходить з дробілки йде циклічна робота, видув буде турбіни, буде задувати в сам кормозмішувач. З кормозмішувача третій, получається, агрегат, це повинен бути шнекова подача, тобто бункер, да, який буде подавати на сам гранулятор. Гранулятор це йде у нас четверта подача. Да? П'ята подача у нас іде просіювач, який просіює гранулу від залишків борошняних, тобто і гранула у нас упаковується тоді ну, в мішки самі. Є ще, звісно, і далі лінія, тобто лінія у нас ще витяжка. Отам вона, ну, ще теж не дороблено багато чого. Це вже прям, щоб пилюки не було в приміщенні. Тобто ще витяжка у нас стоїть, туди мішки ще треба шити. Або, ну, лом теж віднеси. І будемо замикати. Потім ще є, получається, ленточний погрузчик, є ще упаковочна машина. Це, звісно, дуже, дуже все нереально зараз звучить. Проте, я думаю, що може з проходженням якогось часу у нас усе вийде і все буде хорошо. Так, ну що, все, виганяють мене з гаража. Гранулятора вже немає, він стоїть в прицепику. Щас ще дробілочку кинемо. О. І хай собі молодий оцей хлопець займається своїми діяннями. Да?
Естественно.
Естественно. Буде в те тут красота. Ще ми заберемо там зерно. Віса ще заберемо, відвеземо сьогодні. Тому що тут в хлопця щось серйозне намічається.
Серйозне діло, стоїть он в гаражі. Привезли ушатаного. Короче, вшатану машину. Ну нічого, зробиться. Нехай. Потихеньку зробиш, да? Та естественно. Ото ж тобі естественно. Мотори що, я тоді ці теж позабираю. Ні, то відставиш їх, там все одно один спалений, другий робочий. Хай стоїть, да? Все, поперли. Давай зараз дробілку вкинемо. О, DR250. Зараз буде. Поки що буде палочка-виручалочка, поки не запуститься весь процес. Заїхав, кабеля взяв 10 метрів вон, такого дебеленького, бачите? Зараз будемо підключатися якось пробувати. Індикатора, звісно, немає, оце біда, да? Ну да ладно, все, зараз. Будемо, якщо що, пальцями пробувати. Якщо б'є, значить там ток. Якщо не б'є, значить ноль. Немає індикатора, точно? Так, ладно, все, збираємось, поїхали. Боже, яке воно дурне, молоде, дурне. Я подивлюсь на тебе, коли тобі 30 буде, як мені.
Время нема, давай же виїжджай.
Як мені буде через 2 годи, ото 30, і я подивлюсь на тебе в 30, поняв? Тож тягаєш зразу з дурного ума. Сили багато. Багато сили, як у буйвола. А потім уже вечорами починаєш лягати спати, а ортопедичний матрас уже й не дуже так <laughs> удобний, бо спинка болить. Як натягаєшся цього всього діла за цілий день, то вже нічого не хочеться. Так, ладно, все. Зараз Станіслав сідає і ми поїхали.
Я когда на кришу заїхав.
Да, перший запуск.